Усім вітання, мої дорогенькі! Приготуємо печінку зі смаженою картоплею. Кращого варіанту просто немає. Цей рецепт – справжня смакота. Поділимося порадами, як обсмажити шматочки печінки, щоб вони залишалися особливо м'якими та ніжними в одній компанії з підсмаженою картоплею. Ця страва просто підкорить ваше серце, сподобається і вашій родині. Один лише запах приготування змусить сусідів запитати рецепт. Печінка – це страва, яка потребує трішки уваги у приготуванні для правильного смачного перевтілення. Всі продукти ми вже підготували. Тож найперше добре розігріваємо сковорідку з рослинною олією. Нам потрібно пів кілограма очищеної картоплі. Беремо середніх розмірів, розрізаємо на чотири довгі частини. Зазвичай ми звикли готувати печінку окремо з підсмаженою цибулею та з додаванням сметани. І окремо відварюємо гарнір, картоплю чи макарони. Та печінка з підсмаженою картоплею чудово поєднується, і це виходить надзвичайно смачно. Нарізавши картоплю, промиваємо її під проточною водою і просушуємо. У гарячу олію відправляємо. Змивши крохмаль, вона збереже свою форму, не буде розпадатися. Смажимо так, щоб шматочки придбали зі всіх сторін красиву рум'яну скоринку. Солити поки її не потрібно. Тим часом нарізаємо печінку. Її беремо шістсот грам. Печінка у нас теляча, шматок такий добротний та гарний. Робимо надріз по краю і обов'язково з неї знімаємо верхній плівковий шар. Він легко відділяється. Якщо плівку не забрати, смакувати печінку буде не так приємно. Попередньо перед приготуванням її вимочили одну годину у молоці. Також можна вимочити у воді. Це витягує з субпродукту гіркоту, робить її більш ніжною і м'якою. Я роблю так завжди, і мої діти з задоволенням їдять печінку. Але таку молоду телячу печінку можна готувати і без вимочування. Зазвичай вона не має гіркоти, просто тоді добре промийте її. Крім плівки, відріжте все зайве, що вам не подобається. Ця частина печінки передня, в ній немає проток, тому відрізати немає що. Нарізаємо на шматочки. Печінку вибираємо тільки свіжу, шматочки виходять гарні, червонувато-коричневі на розрізі, тоді і страва виходить набагато смачнішою та насиченою.
Печінку по-краснолуцьки готують з відбитим шматком жирної свинини, а потім змащують сметаною. А на печінку по-херсонськи кладуть пасеровану цибулю на салі, потім шматок загортають у вигляді ковбаски, перев'язують і панірують у борошні. Багато хто готує биточки з печінки. Це все наші українські рецепти. Напишіть і ви в коментарях, з чим любите смакувати цей корисний продукт. Дуже цікаво дізнатися. Не забуваємо помішувати картоплю, просмажуємо її з усіх сторін до отримання золотистої скоринки. Смажена картопля хоч і калорійна, але інколи так хочеться себе побалувати і ні в якому разі не відмовляйте собі. Печінку після нарізання ще вимочили п'ять хвилин. Тепер витягуємо з води. Якщо при нарізанні були якісь кров'яні скупчення, вода їх забрала. Даємо печінці стекти декілька хвилин, або навіть її можна висушити на рушничку. Це допоможе уникнути надлишкової вологи під час смаження. І це не буде заважати нам досягти золотистої скоринки на її поверхні. Картопля гарно підсмажилася. Відкладаємо її в іншу тарілочку. Завдяки тому, що ми її промили і нарізали великими шматочками, вона тримає форму. Такий спосіб дозволить створити страву, яка не тільки смачна, але й приваблива виглядом. Ще посмажимо печінку й овочі, а потім все змішаємо разом. Так ми підкреслимо смакові якості кожного компонента. Смажена картопля завжди радує своїм смаком та текстурою. Тепер потрібно смачно посмажити печінку. Для цього беремо борошно. Кожен шматок щедро обвалюємо в ньому. Борошно зверху утворить хрумку скоринку, а всередині збережеться вологість та м'якість печінки. Смажимо у тій же вже добре розігрітій сковорідці, щоб швидше утворилася скоринка. Печінку рекомендовано солити незадовго до готовності. Це зв'язано з тим, що вона витягує вологу, і печінка швидко стає твердою, тому нічого не солимо, все приправимо вже в кінці. Так само не потрібно перетримувати печінку на вогні, інакше шматочки будуть жорсткими і втратять значну частину корисних елементів. Під час смаження уважно стежимо за нею, щоб не пересмажити, адже нам необхідна м'якість і ніжність. Приблизно потрібно дві-три хвилини на кожну сторону. Обсмажування проводимо на сильному вогні. Печінка готується швидко, і це приємний бонус.
Далі нарізаємо дві цибулини вздовж волокон. Таким чином, під час приготування вона не розпадеться. Цибуля ніколи не зіпсує страву. Печінка буде соковитіша і смачніша. В нашій кухні цибуля – це найвикористовуваніший продукт. Читаючи оповідання відомих наших письменників про козаків і не тільки про них, цибулю вони завжди брали з собою в дорогу і смакували її з хлібом. Одну морквину теж нарізаємо соломкою. Вона не тільки збагатить нашу страву смаком, а й додасть чарівні кольорові нотки до загальної картини. Як варіант, не зупиняйтеся на цьому рецепті. Приготуйте печінковий паштет з м'ясом та цибулею, де все собі смачненько тушиться в одній каструлі. Заходьте на наш канал та переглядайте, готуйте смачні корисні страви разом з нами. Печінка обсмажилася, відкладаємо на окрему тарілочку. Слідкуйте за нею, з часом не перебільшуйте, вона має зберегти свою м'якість. Зверху ми отримали гарну золотисту та апетитну скоринку. Якщо до цього часу хтось не любив печінку, я впевнена, з цим рецептом ви відкриєте її для себе в новому смакуванні і залишитеся задоволені. Овочі відправляємо сюди ж смажити. Вони наберуть запаху смаженої печінки та картоплі. Обсмажуємо їх до золотистого відтінку. І цибуля, і морква зроблять нашу страву багатшою смаком та складом. Також додаємо часник. Три зубчика подрібнюємо чи нарізаємо зручним для вас варіантом. Часник має виразний смак, який добре поєднується з печінкою. Дрібно нарізаний часник віддасть свій аромат і рівномірно просмажиться. Якщо полюбляєте його і хочете більше відчувати смак, кількість можна збільшити. Ще додаємо трішки червоного перцю для гостроти та більш цікавого смаку. На цьому моменті ці овочі приправляємо, щоб засмажка була смачна, додаємо солі та чорного меленого перцю до смаку. Хочу зауважити, лавровий листок ніколи не додаю в печінку, навіть і на п'ять хвилин. Кулінарія – це справа смаку, і кожен має свої власні вподобання. Я пробувала декілька разів, тільки сіль та перець найкраще підходить. Наливаємо води сто п'ятдесят мілілітрів, гарненько помішуємо. Таким чином ми створюємо смачний овочевий бульйон для нашої страви. Сіль, перець та смаки овочів чудово поєднаються між собою. Тушкуємо так дві-три хвилини.
Тепер повертаємо сюди запашну печінку. Вона гаряча, адже овочі смажилися приблизно п'ять хвилин, і за нею картоплю. Ну погодьтеся, що це смачно. І виглядає дуже гарно, страва чудово підійде на обід чи вечерю. Випаровується просто неймовірний запах червоного перцю, чеснику, смаженої картоплі та печінки. І це все пов'язане в одній сковорідці. Перемішуємо акуратно, щоб картопля і печінка не втратили форму, адже вони готові, м'які та ніжні. Тушкуємо так п'ять хвилин з накритою кришкою. Картопля і печінка має пропаритися і просолитися. В одному тандемі поєдналася найсмачніша смажена картопля зі своєю хрусткою скоринкою та м'якою серединкою. І ніжна печінка, яка тане в роті. Ці продукти доповнюють один одного, створюючи баланс між солодкістю картоплі і ніжністю печінки. Наша заправка стала густішою, адже ми обсмажували печінку у борошні, саме це додало густоти. Вода майже випарувалася, розподіливши рівномірно сіль та спеції по основних інгредієнтах. Ну просто подивіться, як це смачно виглядає. Від такого частування точно ніхто не відмовиться. Головне для приготування страви дотримуватися кілька нескладних правил, і тоді вона виходить завжди смачною. Печінка з картоплею готова. Подаємо її до столу гарячою. Мені вже так закрутився запах, що крутить і живіт. Я, звичайно, не втрималася і вже все спробувала. Печінка дуже смачна. Завдяки тому, що вона готується в компанії картоплі, моркви та цибулі, ніякого специфічного присмаку у ній немає. Структура печінки ніжна, м'яка, її присмак вас приємно здивує і точно потішить, просто тане в роті. Це чудова страва і святкова, і повсякденна, ситна і корисна. До такої смаженої печінки підходить кислий квашений огірок чи помідора. Підійде кисло-солодкий соус, суміш гірчиці та сметани. Як бачите, для того, щоб нагодувати всю родину, не обов'язково вигадувати щось складне. Всі продукти прості та доступні, і страва готується швидко. Для рецепту печінку можна обрати і курячу, і свину, тільки ретельно її обробити.
Про користь печінки розповідати не буду. Знаю, є такі, хто не любить її і волів би уникати страв із неї. Але з такою стравою у вас все перевернеться. Навіть малі діти проситимуть добавки. Цей рецепт стане для вас справжньою знахідкою. І, чесно кажучи, печінка – той продукт, який досить легко готувати. Зробіть для себе і своїх близьких поживну страву. На сто відсотків залишитесь задоволені. Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, адже ми того варті, ай варті! Завжди ваші карпатські шкварки.